Доброго дня, друзі! Чи знаєте ви, що за результатами дослідження Міжнародної рекрутингової агенції кількість жінок, які обіймають керівні посади в європейських компаніях, є вищою у дві тисячі дванадцятому році, аніж будь-коли раніше? Якщо такі тенденції будуть продовжуватися, то найближчі роки в всіх провідних компаніях Європи в раді директорів будуть жінки. Тому тема майстер-класу, який я хочу вам представити, є надзвичайно актуальною, адже майже кожна жінка у своєму житті стикається з такими поняттями, як працевлаштування та кар'єра. Тепер дозвольте мене себе представити. Мене звати Катерина Книжицька. Я є директором компанії Macro Consulting Group. Наша компанія займається тим, що ми підбираємо персонал для провідних українських та іноземних компаній. Також я є співзасновником концептуального магазину одягу «Концепт і я». Отже, протягом мого майстер-класу «Секрети проходження співбесіди» ми поговоримо з вами про як себе підготувати до співбесіди, поведінка під час співбесіди, вербальна та невербальна комунікація, підводні камені, яких слід уникати, імідж, який ви хочете створити та яким чином це зробити. А також ми заторкнемо таке важливе питання для кожного – як продати себе дорожче. До зустрічі!